Ти ж помічала, як іноді легше триматися за людину, яку роблять боляче, ніж піти? Звучить абсурдно, але це реальність для мільйонів людей. В психології це називається травматична прив'язаність, коли після приниження приходить примирення, мозок отримує потужний викид дофаміну, і тоді біль забувається, а короткий сплеск радості здається доказом кохання. Саме ці гойдалки й тримають нас поруч. Спробуй зробити одну просту вправу. Напиши два списки. У першому, що ти реально отримуєш від цих стосунків, у другому, що втрачаєш. Поглянь на них одночасно. Усвідомлення контрасту – перший крок до виходу з залежності. А якщо ти впізнаєш себе у цьому сценарії, знай, ти не одна. У великому відео я детально розбираю, чому ми залишаємося поруч із тими, хто нас руйнує, і як зробити крок назустріч здоровим стосункам. Тримайся, вихід є завжди. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.